Всі несуть до школи квіти, усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. І дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Всіх учнів нашої школи, а особливо першокласників. Сьогодні для вас відкрилися двері у країну знань, де ви навчитеся бути мудрими і розумними, де ви навчитеся щирості і гарних знань отримуєте. В цей день і цей день, і цей рік також важливий і для наших одинадцятикласників. Я бачу в їх очах бажання вчитися, досягти кращих успіхів, гарно закінчити школу і змінити своє життя найкраще, щоб в цьому житті було багато світла, багато гармонії і багато миру. Тож, шановні учні, всіх вас щиро вітаю з цим днем і бажаю здійснення всіх заповітніших мрій, гарних оцінок, міцних знань і всього найкращого. З святом!
Це Великий такий урок жити один з одним, вчитися терпіти недоліки один одного і радіти вдачам друг друга. Тому що наскільки глибоко ви зможете пізнати те, як потрібно жити в цьому світі, тоді вам буде набагато легше, коли ви покинете затишні класи.
Чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник нас покличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацьким перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, ти й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, подорож нас кличе. Рі... Мрією легкою виника. Рік останній. Ніж... Ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш, освічення в любові, бал останній, випускна весна.
А сьогодні в нас свято, у кожного квіти, бо ж на свято всі з квітами йдуть. Вчителям нашим даруймо їх, діти, бо ж вони своє серце для нас віддають.
Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій.
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Ми як в казці, ми як грі, наче на весіллі, і горять, як ліхтарі, наче банти білі.
Не чек... Не чекали ми, що так станемо зірками і зможе раптом сягнувати знак. Всі, що ми були, мої діти, а сьогодні школі цікавіші жити.
Скільки змін тепер у нас і нового скільки. Підемо у клас заробляти оцінки. Гучно дзвоник задзвенить, на урок поклич, і тоді нас буде вчить найперший вчитель.
І букварик оживе, зазвучить слова, і зуми будете вже на дозорах мама. Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Допоможи, щаслива доля, бути вченому мені.
Я йду до школи в перший клас, машинки любі, не до вас. Крокують поряд малюки, несуть в портфеликах книжки.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи. Перша вчителька найкраща, зустрічає рада нас, першокласники чекає гарний пастойний клас. Залишайся, лялько, вдома, хоч мені тебе і сако, ти і ще не підросла і до школи ще мала. Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Вранці я прибіг, вранці я прибіг цим до школи, ні, я ще не був ніколи. А зі мною мама і тато, Бог і у них велике свято.
Кличе дзвоник всіх у клас. Приготуймо букварі, називатимуть нас школярки школяри.
Ми маленькі школярі. Годі бігати в дворі, будемо читати, писати літери, слова.
Аби нам не, не пролити світу не знайти, тому ходить в школу діти, щоб вчитися і рости. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні. Будем добре ми навчатись, хочеш праця нелегка, тільки школа нам прощати, це пташками де садка. На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Ми як в казці, ми як грі, наче на весіллі, і горять, як ліхтарі, наче банти білі. Не чек... Не чекали ми, що так станемо зірками і зможе раптом всяк мовувати з нами. Всі, що ми були, мої діти, а сьогодні школі цікавіші жити.
Скільки змін тепер у нас і нового скільки. Підемо у клас заробляти оцінки. Гучно дзвоник задзвенить, на урок поклич, і тоді нас буде вчить найперший вчитель.
І букварик оживе, зазвучить слова, і зуми водити вже на дозволить мама. Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Допоможи, щаслива доля, бути вченому мені.
Я йду до школи в перший клас, машинки любі, не до вас. Крокують поряд малюки, несуть в портфеликах книжки. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи. Ваша вчителька найкраща, зустрічає рада нас, першокласники чекає гарний пастольний клас. Залишайся, лялько, вдома, хоч мені тебе і сако, ти ще не підросла і до школи ще мала. Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Вранці я прибіг, вранці я прибіг лицем до школи, ні, я ще не був ніколи. А зі мною мама і тато, Бог і у них велике свято. Кличе дзвоник всіх у клас. Приготуймо букварі, називатимуть нас школярки школяри. Ми маленькі школярі. Годі бігати в дворі, будемо читати, писати літери, слова. Аби нам не, не плавити світу не знайти, тому ходить коло діти, щоб вчитися і рости. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні. Буде добре ми навчатись, хоче ж праця нелегка, тільки шкода нам прощати, з пташками де садка.
Буквам різним дати лад та вписати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Додавати два і два, вчити віршика слова, учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити віршика слова, учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, співати до і ре, учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Добрий день, хлоп'ята!
Ми раді до вас завітати на свято.
Від різних казок подарунки прийміть.
Нехай незабутньою стане ця мить.
Я веселий Буратіно, ключ від знань приніс для вас. Всі вивчайтесь на відміну, дружнім буде хай ваш клас.
Попелюшка добре знає, той, хто вчитися бажає, має час свій берегти, щоб до знань усіх дійти. Ранком всіх гучний дзвінок знов покличе на урок, і годинник вам не раз збереже корисний час.
Знає вчитель і школяр, книга з книг – це наш буквар. Я барвінок, друг завзятий, для кого знання – це свято. Тож отримуйте малі від барвінка букварі.
Цей дзвіночок від ромашки, подарунок школярам. Він під сонцем золотавим ціле літечко зростав. Теплий дощик сіяв рясно, краплі нотки на дзвінок. А тепер нехай він вчасно в рік навчальний зробить крок.
Писати і рахувати, буду в альбомі свої малювати, добре співати і вірші вивчати.
Обіцяю не лінитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати.
Книги й зошити любити, берегти, а не губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Вчитись будемо сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Іменем науки учням першого класу Залізнопортівської загальноосвітньої школи присвоюється почесне звання «Учень».
Бачу, всі ви молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові йти до школи.
Отже, з радістю в цей час вас приймаю в перший клас.
Ранок ранесенько встану, як ніколи, зайчик у сонячній радість у вікні. Так мені весело, йду до школи і співаю пісні, пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелітні, перелітні золоті. Травами, росами вкрилися доріжки, я ведмедика дома занесу. Стану слухняними віршики трішки, перше слово в я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчора літо закінчилось, а сьогодні на календарі. День, який уже давно чекають з нетерпінням школярі. Цей святковий вересневий день, перший дзвоник кожній школі йде. Знову за собою малюки на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. Бо щирі посмішки багато, прекрасне свято першого дзвінка, до школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі на у руках у кожного всі.
Сміло тобою.